Вчора принесли обігрівач. У квартирі 17 градусів. Інвалід першої групи, усе застигає і піднятися не можу. Уже сил немає.
Зараз на термометрі у квартирі Валентини 13 градусів. Чекає на опалення і Ніна Власенко на вулиці Ремісничій.
У квартирі 14 градусів. Жахливо. Так холодно, що взагалі. На вулицю ходимо гуляти, а вночі 35 одежин. На вулиці тепліше, ніж у будинку.
На проспекті Миру ще сьогодні вранці також чекали на тепло.
Мы постоянно включаем.
Ми постійно вмикаємо і обігрівач, і кондиціонер, але все одно холодно. Сьогодні ж обіцяли увімкнути. Чекаємо.
Да? Ну, ждем.
У цей час вмикають опалення у котельні на вулиці Козацькій.
Давлення піднялося, значить, включаємо сеть. Відкриваємо шарові крани, відкриваємо, закриваємо свічу безопасності, знімаємо кришку, нажимаємо кнопочку. Пішло продувка котла.
Станом на 13 годину усі 33 котельні, підпорядковані облтеплокомуненерго, увімкнули, повідомив Суспільному голова правління акціонерного товариства Олексій Щербина.
После этого еще
Після цього ще буде необхідно декілька днів для того, щоб у певних будинках стравили повітря, тобто були зроблені пусконалагоджувальні роботи безпосередньо на системах опалювання всередині будинків.
планируем до конца недели, чтобы
Плануємо до кінця тижня, щоб усі об'єкти міста були з опалюванням.
города Чернигова были с отоплением.
Підключити усі будинки, які опалює ТЕЦ, планують протягом 2-3 днів, каже заступник директора товариства Геннадій Петрушинець.
Із житлових будинків з 586, які знаходяться на території обслуговування Чернігівської ТЕЦ, на даний момент запущено десь 380 будинків. Ну і, скажімо так, ремонтні роботи по тепловим мережам у нас зроблені в повному обсязі. Так що ми плануємо повний запуск опалювального сезону десь за 2-3 дні.
Мешканці будинків, які опалює котельня на Козацькій, до кінця вечора матимуть теплі батареї.
Часа 5-6 вже люди, ну, почувствують температуру.
Ніна живе поблизу котельні на Козацькій, іде додому перевірити, чи з'явилося опалення.
Затопили.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.